Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Лише в Києві можуть закритися сотні ресторанів та інших закладів. Причиною закриття, окрім виїзду молоді за кордон, є структурні економічні проблеми загалом, падіння відвідуваності та малопомітне зростання доходів. Відбудеться різкий хлопок, коли багато закладів позакриваються, це буде в листопаді. Згорнуться літні майданчики, буде менше відвідувачів, звільниться частина людей, каже ресторатор Алекс Купер. За його словами, закриються двадцять-тридцять відсотків усіх закладів, тобто їх будуть сотні. Згідно з даними компанії з автоматизації закладів Постер, у січні-серпні дві тисячі двадцять п'ятого року середній чек в гривні збільшився в середньому по Україні на шістнадцять з половиною відсотків порівняно з аналогічним періодом дві тисячі двадцять четвертого року, що пов'язано з номінальним зростанням цін в країні. Водночас кількість виданих чеків впала на вісім з половиною відсотків, через що дохід закладів зріс в середньому лише на шість з половиною відсотків. Цього вистачає лише для компенсації інфляції. Рестораторам треба піднімати ціни, але вони прив'язані до кількості відвідувачів і вартості оренди. Вони намагаються компенсувати падіння кількості відвідувачів підняттям ціни або зменшенням витрат. Зменшення витрат, як правило, призводить до погіршення якості обслуговування. Погіршення якості і збільшення ціни призводять до меншого задоволення гостя, і він перестає ходити в заклад. Таке замкнуте коло, пояснює Алекс Купер.